Якщо, як то кажуть, в чаті або е, піднята рука відсутня, е, нагадую ще раз, в нас є колеги, які приєднались нещодавно. Е, ми пишемо наші запитання або пропозиції, або прохання у чат. Можна озвучувати голосом, але для того треба спочатку підняти ручку, і тоді вам буде надана ця можливість. Е, Таймінг у нас залишається тим же самим, двадцять хвилин, але я прошу учасників все ж таки вкладатися в хвилин десять-п'ятнадцять для того, щоб потім ми могли задати питання або організувати дискусію. Зараз питаннячко до присутніх. Сергій Кондратьєв, чи чуєте ви нас, чи готові ви включитися? Бачу, готовий.
Да, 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 я слышу вас, чую вас.
Я, так, я готова передати слово нашому наступному учаснику Сергію Кондратьєву, старшому викладачу Національного університету Одеська політехніка. Пан Сергій нас закликає подумати і разом з ним взяти участь, можливо, в обговоренні, якщо у вас будуть питання такої теми розвиток творчого мислення в умовах діджиталізації. Будь, будь ласка, пане Сергію, я вам віддаю слово.
Да, да. Дуже дякую. <clears throat> Добрий день. Я представляю презентацію на тему розвиток творчого мислення в умовах діджиталізації для того, щоб зрозуміти, як діджиталізація може впливати на творче мислення. Для розуміння процесу перша частина презентації буде посвячена тому, що таке творче мислення, звідки вона береться і на чому вона заснована. Перше, що потрібно зробити, це з'ясувати, який має бути фундамент мислення людини для того, щоб творчість була можливою. Під словом творчість розуміється процес створення того, чого принципово, принципово, принципово раніше не було. І першим базисом для цього є образне мислення. Це означає мислення картинками. Чому мислення картинками створює фундамент творчого мислення? Тому що мислення картинками дає повну передачу сенсу. Візьмемо для прикладу слово «троянда». Якщо ми не маємо контексту, то ми не можемо зрозуміти, якого кольору троянда, її сорт, розмір, є ли в неї листя, яка довжина та форма стебля тощо. Однак, якщо ми покажемо троянду у вигляді образу, то ми передамо все і одразу. Тому можна сказати, що слово – це гранично стиснута інформація з дуже великими помилками без контексту. Звідси з'явився такий вираз, як слово промовлення є брехня. На жаль, вона насправді має під собою теоретичну основу. А ось образ несе повну інформацію. Та навіть статичний образ має обсяг інформації, який може перевищити обсяг слова у сто тисяч та мільйони разів. Тому одна картина А зі своїм обсягом може дорівнювати обсягу цілої книги, книги. І ми знаємо це навіть за комп'ютерною теорією. На практиці це означає, що людина, що людина, яка мислить тільки словами, має картину світу, що містить безліч помилок. Тому стис мислення образами – це більш вищий рівень мислення, що містить у собі більш, у собі більше і, головне, більш повний обсяг інформації. Найважливіше тут те, що цей обсяг інформації більш адекватний реальності, ніж слово. Ще й більш розвинене мислення, мислення після статичних картинок є мислення вже рухливими образами, тобто динамічне образне мислення. І далі мислення, коли в нас не один рухливий образ, а кілька рухливих образів, що створюють цілі сценарії за різними лініями сюжету. От саме таке мислення містить мінімум помилок і є найбільш адекватним. Ну, як це виглядає у звичайному житті? Наприклад, ви йдете до магазину. Як нас вчили запам'ятовувати, що потрібно купити? Зазвичай складається список, і ми дивимося за списком, і що ми маємо купити. Однак нас ніколи не вчили запам'ятовувати а, всі, все, що треба купити, у вигляді набору картинок, малюнків, як хліба, каші, м'ясо тощо. У нас такий метод запам'ятовування не розвинений і не розвивається саме в тому, але саме в цьому і ключ творчого мислення. Або який відсоток учнів під час уроків креслення може повернути фігуру у своєму мозку у трьох площинах? На мій досвід від тридцяти відсотків і менше. Добре, пропустимо, це вже не так важливо. Однак відсутність можливості мислити образами призводить до того, що таких людей легко обдурити. І ось це вже цікавіше. Почнемо з дитячих загадок. Ну, ось, наприклад, йшов Кондрат у Ленінград, а на, на зустріч йому сто хлопців, у кожного козу, у них кішки, у кожної кішки і так далі. Якщо людина мислить словами, то вона не бачить картину і починає рахувати кішок, козу і так далі. Але якщо людина бачить картину, то вона відразу зрозуміє, що вони йдуть з Ленінграда. Рахувати кішок не треба, тому її неможливо обдурити. Другий варіант, що стосується грошей, вже не жартівливий. Для такої маніпуляції виконується метод млин. Коли до людини кажуть, що вона має покласти гроші туди, туди, а потім вони прийдуть ще кудись, а потім ще кудись. Тобто виникає така низка поворотів лопатею млина, і цих поворотів так багато, що людина вже втрачається і не розуміє, звідки береться прибуток. А механізм прибутку йому пояснюють словами, які не мають чітких образів. Людина відчуває, що можлива каверза, і ставить запитання. Але для <clears throat> створюється переконання метод авторитетів, що дуже серйозна фірма працює з нами, що у нас є лазерний друк на наших документах тощо. Чому таке можливо? Тому що людина не вміє мислити картинками, а в картинках її неможливо обдурити і неможливо приховати, звідки беруться гроші. Тому людина, яка мислить словами, змушена довіряти іншим людям, які здатні мислити образами для того, щоб узяти у них пораду. Крім того, є просто потворні слова, ну, безобразні слова, які людина перестає відчувати. Наприклад, є чітко зрозуміле образне слово «борг».
Якщо ми напишемо заяву, тобто рекламу для банку, що банк дає гроші в борг, а потім усі гроші потрібно віддати і приплатити зверху, то охочих піти до банку буде мало. Але якщо ми змінимо це слово на потворне, то безобразне слово «кредит» з чужою кореневою базою, то в нас це слово не викликає зрозумілого образу, і ми перестаємо відчувати, <clears throat> це слово не, виника... не викликає у нас негативу. Тому реклама «банк видає кредити під вигідні відсотки» буде успішною. Але якщо повернутися до теми творчості, то якщо взяти провідних вчених, то момент осяяння, коли вони бачать нове рішення, вони описують так. Так. Угу. А, під час прозріння мій мозок мовчить, і все навколо я відчуваю безпосередньо. Перед моїм поглядом проходять почуття і картини, а іноді серед низки образів я починаю бачити щось, щось нове, щось таке, яке поки не можна писати словами. Мені необхідно докласти величезних зусиль, щоб зловити це, щоб розглянути в деталях новий образ, який спочатку помітний у вигляді лише наявних відчуттів або плям, і тільки потім спробувати все це передати словами. Тобто мислення образами дозволяє комбінувати ці картинки між собою для створення нового при операціях складання. Спочатку образи нового при складанні погано помітні, як погано помітний цілісний образ при складанні пазлів. Його дуже важко перекласти в слова. Але після отримання цілісної картини це стає можливим. Крім того, мислення образами дозволяє побачити, що потрібно в картину ще додати, щоб вона склалася повністю. Виникає питання, а чому люди усі так не мислять? Тому що таке мислення має недоліки. Справа в тому, що в такому типу мислення виникає так званий інформаційний вибух, який полягає в тому, що він має величезну кількість комбінацій, як у притчі про зерна та шахівницю, коли на шістдесят четверту клітинку потреба було вкласти стільки зернят, що не вистачило б запасів зерна на всій планеті. От чому творче мислення, як принаймні тут описується, в найпростішому, так тільки комбінаторному варіанті, вже потребує великих зусиль на розрахунок комбінації. А в іншому типі мислення, ось, наприклад, як критичне, пазли не збираються та не прораховуються варіанти. Таке мислення просто розрізає хірург жабу любі поточні теорії. Тому критичне мислення вимагає, вимагає у десятки, сотні та мільйони разів менше зусиль та комбінацій, ніж творче мислення. Але критичне мислення, на жаль, нічого не творить, проблеми не вирішує, а руйнує тільки те, що є, і не створює нічого нового. У таких випадках треба говорити: критикуєш, пропонуй, пропонуєш, роби, робиш, неси відповідальність. Тому <laughs> існує два типи інтелігенції – це критикуючі та творці. Однак проблема полягає не тільки У кількості комбінацій, а ще й у тому, що акт творення пов'язаний з енергетичними витратами мозку. Наш мозок спланований так, що він захищає свої витрати для того, щоб не було нервового виснаження. Тому що при творчому мисленні мозок споживає двадцять п'ять відсотків всієї енергії організму у вигляді поживних речовин, кисень та таке інше. А коли ми просто аналізуємо чи розважаємось, витрата приблизно тільки дев'ять відсотків. Виходить, що обсяг енергії при творчій праці збільшується приблизно у три, у три рази. Тому люди, здатні на вирішення творчих проблем, мають енергетичні витрати мозку майже втричі більше, ніж у всіх інших. Ось чому таких людей дуже мало, близько п'яти відсотків. Їх особливість у тому, що вони здатні отримувати задоволення від творчості і за такими великими витратами. У всіх інших людей при високих енергетичних витратах мозку спрацьовує захист, що проявляється в генерації дуже неприємних емоцій у вигляді хворої голови, бажання зробити що завгодно, тільки б не робити дуже дорогий для мозку творчий процес. Отже, для того, щоб виховати творчі процеси у студент, студентів та учнів, необхідно виховувати їхнє образне мислення, мислення збіркою, тобто синтез, і розвивати фантазію, щоб створити нове. Якщо ж людина не мислить картинками, а лише словами, якщо вона здатна лише аналізувати і мислити існуючими шаблонами, які від, е, видали їй під час навчання, вона не зможе, на жаль, створити нове. Крім того, люди здатні на творчість, здатні не тільки, здатні не тільки на великі енергетичні втрати мозку, а здатні використовувати так звану дефолт-систему свого мозку. Приблизно половину часу ми, наше мислення, наш мозок опрацьовує зв'язки і відносин у колективі. Величина людського колективу, у якому мозок пам'ятає стосунки, становить приблизно сто-сто п'ятдесят чоловік, що так зване число Данбара, який відкрив цю систему. Так от, такі люди здатні використовувати цю систему не за призначенням. Вони йдуть з колективу і, замикаючись на себе в, в об'єм мозку, що звільнився, здатні завантажувати невирішуване завдання і таким чином отримують можливість її вирішення. Тільки тепер ми можемо відповісти на запитання, а як дигіталізація може допомогти нам у вихованні та розвиток дітей, студентів, та які здатні на подібне. Давайте подивимося, що дає нам дигіталізація для творчих процесів. Вона дає можливість у віртуальному просторі створювати будь-які образи, які обмежені лише фантазією людини. Більш того, вона дозволяє збирати там зборку, тобто синтез, синтез найскладніших комбінацій, які теж обмежені лише фантазією людини. Крім того, ці об'єкти можуть бути тривимірними, такі ж, як і у реальності. І в межі така творча людина може створювати свої внутрішні світи, де вона може повністю розкрити свої внутрішні таланти, генетичний потенціал, який відображає і її внутрішній стан.
Однак диджиталізації великим впливом на людину дає і завади. Перша шкода диджиталізації полягає в тому, що вона спрямована на масовість. Тому дев'яносто п'ять відсотків програмного забезпечення націлено на людей, які живуть на інстинкті домінування, що не пов'язано з творчістю. Це ігри типу «ходи та стріляй» у всіх, домінуй. Крім того, стрес у таких іграх блокує творче мислення. Друга шкода дигіталізації полягає в тому, що там все плоске, що не розвиває трьохмірне мислення, яке навіть сто років тому назад виховувалося на научних посібниках, як можливість зробити рогатку з дерева або кульку з пластилину. При цьому були задіяні всі види пам'яті у людини, включаючи м'язову. Через те, що ціле покоління дітей, яке, які оперували всім на плоскому екрані, я зіткнувся з тим, що коли я таких дітей попросив по відеозапису та картинкам зібрати з гвинтиків найпростіші вироби, вони це зробити не змогли, тому що у них немає досвіду роботи з реальними тримірними об'єктами та немає таких ігор. А це були ну, майже ліпші учні у школі. Отже, у нас є невеликий відсоток дітей, які здатні на творчість, як їх розвинути, які при цьому виникають проблеми. Проблеми в тому, що майже немає ігор та програм, які працюють на створення нового. Дуже мало ігор з віртуальними світами, які розвивають фантазію і не несуть стрес, що тебе вб'ють, зловлять або ти впадеш в заготовлену яму. Тому що тільки кохання та емоційний стан, внутрішній стан, гладі озера здатен розблокувати фантазію та творче мислення. Тому ми маємо шукати чи створювати такі програми. Такі програми. А, такі програми для таких дітей все-таки існують. Я написав список таких програм, які прості, за, прості та безкоштовні. Це, звичайно, програми Scratch, Roblox, Lightbot, LeoCAD та інші. Це або програми-конструктори, де можна збирати щось, хоча б на площині, як у Scratch. Але ну, там хоча б є рух. Є Roblox, більш серйозне середовище, там вже можна підключити до комп'ютера зовнішні плати, працювати з нейромережею. Тобто набагато більш розвинена система. А ось Lightbot, LeoCAD вже ігри з тривимірною системою, вони ближче до реальності. Програма для початківців у три де-моделюванні – це Tinkercad. Tinkercad також дозволяє розвивати абстрактне мислення у вигляді блочного та текстового програмування та складання електричних схем на Arduino. Далі у списку програм можна додати обробку звуків та створення найпростішої музики. Тоді розвивається музичне образне мислення. Гарна навіть плоска програма Adobe Photoshop, якою можна створювати та обробляти образи для розвитку образного мислення. Є також три де-динаміка і в Tinkercad. На даний момент я знайшов лише одну просту і найголовнішу масову програму, яка створює внутрішній світ, причому тривимірний та практично без стресу, що сприяє творчістю. Це програма Minecraft, але, правда, і вона з жахливою графікою, яка не несе краси. Так.
Приблизно так може бути виглядати культура для дітей, що розвиває їх творчість. Наприклад, так може бути виглядати робота звукової студії, де виховуються музичні образи. Також це може бути робота з три де-принтерами, оскільки ця робота теж об'ємна. Крім того, є ну, або там, значить, додаток Tinkercad, теж праця з тривимірними образами. Крім того, є інші програми, які теж розвивають творчість, але вони або дуже складні, як Unity три D, там язик C, або дуже дорогі професійні програми, як три D Studio, Maya і інші. Дуже хороший результат від роботи три де-принтером, але він обмежений ціною від трьохсот условних одиниць. Крім того, практично відсутні образні програми розвитку наукових здібностей, як фізика, математика, хімія, геометрія. Я їх майже не знайшов. Такі програми виключно рідкісні. Тому наше завдання як викладачів знайти такі програми, щоб у захоплюючій, захоплюючій формі з об'ємними образами та творенням розвинути творче мислення. Тобто ті люди, які здатні на творче мислення, треба максимально використовувати а, їх можливості. А, це, по-перше, мають бути об'ємні віртуальні м, світи, об'єм віртуальний без стресу, конкуренції, боротьби та кровопролиття. Це мають бути світи, в яких є співпраця, спільна творчість та створення. І от таких ігор я до сих пор я не, я не зустрічав таких ігор, я не можу їх знайти. У межі при розвитку технологій далі можна додати тактильне відчуття до програм, щось, наприклад, костюми, яке натягаєш, і ти відчуваєш новий світ усім тілом. Тоді таку технологію можна використовувати не тільки для створення світів, які краще, ніж реальні, але і перенести, перенести все краще потім у реальний світ, ну, опробовуючи там. Крім того, такий аватар здатний дати віртуальні подорожі у будь-яку точку простору з відчуттями, що майже не відрізняються від справжніх. Даний напрямок у вигляді творення нового має технократичну спрямованість, але ці технології також слід спрямувати на розвиток та емоційного інтелекту. Це нова музика, яка здатна виховувати емоції гармонії у тренді так званого стійкого розвитку, як знаходження балансу з екосистемою, для чого потрібно спочатку відчути цей баланс, тобто сформувати гармонійний емоціональний стан. Зробити це, зробити це складніше, а от набагато простіше можна почати зі створення банка мотивуючих відеороликів на усі напрямки, пов'язані з наукою, поезією, музикою, філософією, які дозволяють шукати вирішення проблем і гармонію зі світом. У такому разі приблизно такий світ майбутнього нас може очікувати, якщо ми підемо в цьому напрямку. Дякую за увагу. У мене все.
Дякую. Ага. Оскільки ви припинили свою презентацію, чи правильно я зрозуміла, що ви готові до запитань?
Да, все. Якщо є запитання, будь ласка.
Так, так. Колеги присутні, чи є запитання до доповідача? Значить, ну,
У ме- У мене є, можна запитання? Е, па- Пане Сергій, ви психолог чи ви просто зацікавитесь психологією? Можна <laughs> знати?
Ні, я за...
Я так розумію, ну, давайте так, як, якщо хтось бере слово, ну, самостійно, в нього є така можливість, прошу, ну, представитися для всіх присутніх.
Ки- Ки- Киричук, Киричук Валерій Олександрович.
Нас зараз п'ять.
Я психолог і просто дуже цікаво було, дякую за виступ ваш. І навіть психологу було дуже цікаво.
Да, дуже дякую.
Ви психолог чи ні?
Ні, ну, я, ща, зараз я вам об'ясню, якщо, ну, я погано розмовляю на українській мові, якщо там зроблю помилку, ви мене вже вже... А, о, я працюю на кафедрі штучного інтелекту. Вот, тому для того, щоб зробити таких роботів або там систем з штучним інтелектом, мені, ну як, прийшлося ізучити так, естественний інтелект, розумієте? Як мислить людина, які в неї є підпрограми, які в неї є інстинкти. Вот. Тобто це дуже мал, маленька, то те, що я написав, це, це дуже маленька така вирізка з того, що там ми знайшли. Вот. Ну, в общем, це цікава така робота, як працює мозок там, людини, але не стільки мозок, скільки як працюють його емоції, як він мислить. Вот. Ми більш-менш чітко собі уявляємо, тому а, сталася можливість, значить, ці знання переклад, перекласти на, ну, як це, на, на педагогіку, розумієте? Вот. Та а, включення, значить, як це, мотивації для студентів. От. І як відбирати студентів, студентів, які а, спроможні а, а, ну, значить, створювати нове, як їх, як їх відбирати. Тобто це дуже просто. Даєш, значить, завдання на якийсь об'єм, на якусь, значить, створення чогось об'ємного, і зразу там кореляція, тобто ступінь зв'язку, ну, там практично сто відсотків. Я, якщо студент може там в об'ємі щось зробити, все, він може побачити все в цілому, він здатен до творчості. Якщо не може, то увы. Він може ізучати тільки те, що вже є.
Дякую, дякую за відповідь. Я так розумію, більше запитань нема. Можу від себе лише трошечки прокоментувати, що дуже цікавий власний досвід, ну, представив нам сьогодні пан Сергій. Проте я б все ж таки продовжила пошукову роботу в мережі, тому що особисто я, як, як математик, як фізик, я сама знаю, достатньо багато зараз є різних три де-моделювань, різних симуляцій, експериментів з фізики, з хімії, з е, українською мовою, якщо це казати, наприклад, про е, сайт Colorado ФЕД. У нас потужно працює MANLab, і там вже на сьогодні є досить багато цікавих оцифрованих і відео, і дослідів, і розробки до них. Ну і що стосується віртуальних світів, які дуже зараз активно, потужно роз, розвиваються, до речі, і силами також українських розробників. От, я, я думаю, що дуже багато зараз вже можна знайти всього цього, таких, ну, прикладів, а скоро буде їх ще більше. Але от саме той аспект, який ви представили сьогодні, розвиток творчого мислення, це, безумовно, техніка буде розвиватися, віртуальні світи ми отримуємо в своє користування, а от далі треба їм дійсно е, скористатися е, так, щоб це було не шкодою для наших учнів, для студентів, ну і для нас самих. Дякую за ваш виступ. Е, Хочу надати слово Марині Джулай. Ви з нами? Пані Марина. Давайте.